Ще раз всім привіт. На мяу-мяу. Один кущик червоний, другий зелений, ще навіть ягоди, бачите, які молоденькі. Просто тут у нас діляночка, що тут була, то вона вся під була копання саджанців. На іншій ділянці у нас є, бачите, тут таки так лишили. Ну, але для спостереження, бачите, червоне все. Ну і глянемо, що у нас прикопані одну ділянку ми саджанці вже на зиму заготували. А одна ще, бачите, ще, ну, червона, зелена, різні є. Різні. Так, і ще хочу показати, як вони заготовлені вже є на зиму. Занесеться в будинок, ставиться там в кімнаті і по маленькій температурі от ці підрізані. Є вже все в ящичках поскладені. Все, всім гарного дня.